Шостий тур футзальної екстраліги розпочинається у Хмельницькому найбільш раннім поєдинком з п'яти запланованих. Матчем між місцевою командою «Сокіл» та командою ЛТК ІнБЕВ НПУ, яка представляє три міста – Луганськ, Житомир та Київ. Дві команди молоді, дві команди із нижньої турнірної таблиці. У ЛТК ІнБЕВ НПУ 6 очок. Команда Валерія Туркіна перебуває на сьомому місці. 3 очки у «Сокола», і це дев'яте місце, передостаннє на першій хвилині. Під удар Педяшу, звичайно, стріляє Сашко і забиває. Перша хвилина, Олександр Педяш, 1-0 на користь «Сокола». Зі стартових хвилин. Тепер Педяш віддає на Хамдаму. Андрій, удар не виходить, є передача і зараз від п'яти Шеремети. Подлюк. Зеленкевич пресингує Артура. Артур класну передачу на Кручика. І той не переграє Соколовського зараз. Хороша передача на Подлюка. Удар Артура. Удар дуже неточно. Соколовський швидко хоче вкинути. І робиться на Директоренко. Тут Лисенко помилився. Удар Директоренка. Чех перед собою на Лисенка. І Андрій Подлюк. На Мартинюка класний пас. Дмитро б'є з лівої. І знову. Удар Цапова. Чех тягне на кутовий. Та й звичайними перепасовками. Зараз чисто відбирають м'яч Директоренка. Педяш, Моспан, сам біжить Станіслав. Удар! І замикає Хамдамов на 9-й хвилині. Андрій Хамдамов забиває свій п'ятий гол за «Сокіл» у екстралізі. І тайм-аут бере Валерій Туркін одразу після цього голу. Від воріт до воріт. Зеленкевич. Удар ще один перед собою Чех. Подлюк. Сам Артур біжить по центру. Віддає хорошу передачу Кручику. Той далі простріл. Мартинюк, друга спроба до ворота, за тобою ж порожній. Удар Подлюка вище воріт. Виконує Роман Кутовий. Передача непогана, добивання може бути, блокують хмельничани. Ще одне добивання і 2-1. Максим Чебиряк на 12-й хвилині скорочує відставання в нашому матчі, замикаючи цю атаку вже другим темпом.
І знову підтиснули гості. Чебиряк. Як же ж відбореться непогано на Бакума, і Роман зрівнює рахунок на 13-й хвилині. Роман Бакум забиває ворота Сокола, і тепер черга Романа Ковальчика брати одну хвилину і спілкуватися зі своїми. Шеремета. Руслан обіграв свого суперника. Соколовський вийшов і врятував. Бакум. Удар Чех. Добре, що не ворота м'яч. Подлюк. На Мартинюка Дмитро нас доганяє цей м'яч. І передачу віддає удар. Повз ворота пробиває Щерба. Хороша передача на Мартинюка. Дмитро пішов в обіграш, одного обіграв, на другому зупинився. Шеремета вище стріляє. Мартинюк прострілює. Не дається пробити Хамдамову. Б'є Шеремета. Зад віддавати два суперники вже проти нього. Мартинюк. І Мартинюк як класно зараз проходить передача Хамдамов! Добити Педіш може ні. Дзюба в підкаті. І є удар по воротах. Дзюба. Це удар Хамдамова. Андрій небезпечно пробиває. Нера. Тут на перехопленні Мартинюк допомагає зіграти своїм Кручик. Сам біжить Богдан. Пас віддає на Мартинюка. Удар Дмитра. М'яч, який стоїть там сам. Ні, Сапов б'є, відбиває Чех. Тут потрібно відбитися. Паніки трішки біля воріт. Піднімає голову. Зараз є простріл. Моспан падає. Лисенко, перепрошую, падає, падає ще раз. Вона також без уваги судді. Лисенка да притримував. Дзюба за бокової. Чебиряк пробігає. Бакум б'є. В Подлюка влучив. Ще один удар Бакума. Доходить передача до Мартинюка, але Дмитро не проходить Дзюбу. Ну і не фолити зараз головне. Пробиває Дзюба, забиває ЛТК ІнБЕВ НПУ вперше у сьогоднішньому матчі. Виходить вперед Віталій Дзюба на 27-й хвилині. Забиває третій гол своєї команди. На Хамдамова пас Андрій зупинив і не переграв чи переграв. Є гол! Забиває гол і тут має бути. Ну, в першу чергу потрібно арбітру зараз лікарів викликати, так? Тому що дуже боляче Хамдамов приземлився. Гол є, рахунок 3-3 має стати. А Директоренко має отримати лише жовту картку. Ну так, я згоден. Перевагу свою Сокіл отримав, він забив гол. Якби не за свою команду, але бореться до останнього і м'яч таки у Сокола. Шеремета. Поліз на усіх Руслан.
А тут Дзюба б'є. Мартинюк! Розкішний шанс. І Соколовський не має адресата. Ось лише таке дальнє вкидання, але тут Мороховець. Вибачає зараз Сокіл. Стражі тут Мартинюк, удар Дмитра Соколовський. Баком. Роман зупинив м'яч, віддав передачу. І Мороховець вибачив. Вже й Мартинюком розбавлена. І Щербанем. Шеремета продерся, буде відкладений фол. Десь нічия, можливо, і влаштовує цю команду. Зараз небезпечний удар, встиг ноги скласти. Баком з аута. Удар Дзюби. Помилка. Шеремета. Віч-на-віч Руслан. Гол! За 16 секунд до закінчення матчу Руслан Шеремета забиває четвертий гол. Злив. Педіш на перехопленні, ворота порожні. 5-3, друзі. Дякую всім, що дивилися цей надзвичайно емоційний поєдинок. Богдан Любиченко для вас цю гру коментував. Миру вам усім і перемог не лише у спорті.